Щастя п'янкого,
Учнів вдячних, батьків обачних,
чистих ранків, сонячних світанків,
променів сонця у кожне віконце,
ніжної ласки, душевної казки,
грошей без ліку, довгого віку.
Бувайте веселі, бувайте здорові!
У багатій оселі, взаємній любові,
Купайтеся в усмішках, жартах, цілунках і щедрої долі, дзвінких подарунках. Шановні присутні, наші архіважливі урочисті збори пропоную оголосити відкритими. Сьогодні на порядку денному одна проблема – вирішити, що нам далі робити зі школою.
Правильно, скільки можна терпіти?
Тому що ми не дотримуємося головного ж закону шкільного життя. Вчитися треба весело. Слово для доповіді надається головній прогульниці класу Зайцевій.
Чому я прогулюю? Тому що мій організм вимагає сну. Причому в комфортних умовах я на парті не висипаюсь. І потім бувають такі неделікатні вчителі, які будять в самий непідходящий момент. Я особисто вважаю, що це неподобство.
Тебе не будити, так ти на сусідів валишся. Я вважаю, що навпаки, головна проблема в тому, що на уроці занадто нудно. Повинна бути гучна музика, дискотека там, що-небудь в цьому роді.
Прошу дотримуватися регламенту, а ти, Лісіцина, не висовуйся, поки тобі слова не дали. Продовжуй, Зайцева, які в тебе конструктивні пропозиції?
У мене такі конструктивні пропозиції. Раз же нас змушують ходити в цю школу, повинні створити людські умови, хоч розкладушку чи що поставили. І, будь ласка, захистити від всяких лісиціних, нехай вони в іншому крилі займаються, раз їм музика і гуркіт потрібні. Особисто мені не потрібні.
Тобто ти за роздільне навчання?
Так.
У цьому є раціональне зерно. Секретар, записуй. Розкладушки і роздільне навчання. Хто хоче додати по суті? Морковкіна.
Мені особисто не подобається те, що в школі страждає наше здоров'я. Ви знаєте статистику? Суцільні сколіози та гастрити. Лісіцина права. В актовій... Ой. Хоч би зробили в актовій залі басейн чи що. І ще треба нормальний людський ресторан з нормальною здоровою їжею. Чебуреки, шашлики, там, морозиво. Список можна потім скласти. Звичайно, я права. Я завжди права. Я ж Лісіцина.
Я думаю, заперечень ні в кого немає. Нема. Записуй.
Ресторан замість їдальні, басейн замість актового залу. Я би ще додала по тенісному столу в кожен клас. Так, хто наступний?
Ми не про те говоримо. В кінці в кінців це все периферія. Ми, про... ми приходимо в школу і просиджуємо в ній кращі одинадцять років свого життя. І заради чого? Чого нас навчають? Дорогі побратими, сумно я дивлюся на нинішню систему освіти. Страшно, далеко від народу. Тому увага! У школі необхідно терміново відкрити додаткові курси вкрай важливих дисциплін. На них будуть вивчатися і справді важливі для учня речі. Наприклад, кращий спосіб списати, кращий спосіб відволікти вчителя на уроці, як розкрутити батьків на гроші.
Ось особисто я за те поважаю Єнотову, що вона вміє не тільки мислити конструктивно, але й в рамках дійсності. Та вже нас все одно змусять відбути цей термін, то треба його провести без мінімальних втрат. Секретар, виступ Єнотової прошу записати дослівно. А всім присутнім я пропоную подумати на дозвіллі, в яких умовах ми реально потребуємо. Так, наступне питання. Що нам робити вчителям? З доповіді виступить Кошкін.
Я ось тут радо поспостерігав, але вони це в натурі. Взагалі оборзіли. Назадають всякої дряні. У мене тато вчора пів упаковки анальгіну з'їв. Після того, як спробував мої задачки з математики розв'язати. Мати йому збивала тиск. А репетують, а чого кричати? Ну ляпнув я, що Вільнюс – це порода кенгуру. Ну і що? Кому від цього погано? Пропоную тих, хто кричить і задає додому, вигнати зі школи.
Ніхто залишиться. Ти, Гошкін, не правий принципово. Працювати треба з тим матеріалом, що є. Не виганяти, а перевиховувати.
А мені їх шкода, нас теж витерпіти треба. Тебе, Кошкіна, особливо. Хто вчора в їдальні в мій компот кинув таргана? Тебе саму ще перевиховувати і перевиховувати.
А це Гошкін, а не я.
Ха, ти себе пожалій. Вони, в- на- е, вони взагалі наші класові вороги, можна сказати.
Давайте без класифікової сегрегації, будь ласка. Продовжуй, Сенькіна.
Ні, справді, ви тільки подумайте, до восьми ранку особливо не прогуляєш. У дорослих на цей момент ще більші р- заморочки. Гошкін, не висовуйся, поки тобі слово не дали.
А Мій батько каже, що кожен сам собі обирає свою долю, ніхто їх насильно в школу не заганяв. На відміну від нас, до речі, раз вже прийшли, хай терплять.
Так і вчителі вляпались колись, а тепер терплять з останніх сил. Он твоя матуся працює прибиральницею. Їй що, все життя про це мріялось.
А куди вона дінеться з трьома то дітьми? Може, вона б пішла б вчитися? Та хто її буде утримувати?
Так і вчителі.
Гаразд, Сенькіна, все зрозуміли. Ти розумна. Коротше, твоє... Коротше, твоє завдання – організування з- заняття звичаїв викладачів та їх корекції стереотипу.
А може нам вообще їм відпустку влаштувати? А що, хай трохи відпочинуть, заодно подобріють.
Вони б і раді, та хто їм дасть?
Так а що ми? Самі не можемо влаштувати урок. Хай вони там потихеньку побрідають до школи, посидять на задній парті, а ми все проведемо, що там заведено. А вони хай відпочинуть недільку другу, а на деяких і справді боляче дивитися. Такі засмикані, дурдом плаче.
Особисто я не проти. Хто за? Записуємо. А як ми їм це піднесемо?
Ну, придумаємо що-небудь.
Добре, я вважаю, сьогоднішнє зібрання ми провели з користю. Будемо працювати.